Судове засідання Кропивницького апеляційного суду оголошується відкритим. Буде розглядатися апеляційна скарга Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду від чотирнадцятого восьмого дві тисячі двадцять третього року. По скаргі Літвіна. Секретар, повідомте явку учасників процесу.
До залу судового засідання з'явились прокурор Грозан на відеоконференц-зв'язку, скаржник Літвін. Аудіо та відеофіксування здійснюється технічним комплексом «Ізіком».
Учасникам процесу оголошується склад суду, право на відвід. Справа буде розглядатися з колегії суддів Кропивницького апеляційного суду. Доповідач по справі суддя Ремез, судді Широкоряд Ткаченко за участю секретаря судового засідання Забуранної. Прокурора відводи самовідводи.
Немає, ваша честь.
У вас, е, Літвін, відводи до складу суду будуть?
Ні, не буде в мене відводів, але в мене клопотання приєднати до матеріалів справи повноваження прокурора, посвідчення, доручення, щоб я міг потім ознайомитись.
Зрозуміло. Посвідчення є, можете і надати.
Так, звичайно.
Прокурор нам посвідчення дав, що він службове посвідчення, є номер вказано, і от тут підробив Грозан Артур Володимирович.
Д- Доручення або наказу в нього немає.
Немає. А закон не вимагає, щоб він з таким наказом ходив в судове засідання кожен раз.
Ну, да- давайте не будемо втрачати час, добре.
Якісь, якісь, добре, якісь інші клопотання будуть ще раз?
До початку засідання, ну, якщо, якщо у прокурора якісь документи долучені до матеріалів справи, то я хотів би, щоб вони були оголошені. Якщо ніякі нові документи не долучалися, тоді можна продовжувати.
То що? Зрозуміло, прокурор у вас доповнення клопотання немає.
Немає, ваша честь. Немає.
Добре, якщо других клопотань немає, тоді суд переходить до розгляду апеляційної скарги по суті, доповідається матеріали справи. Ухвала слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього відмовлено в задоволенні скарги Літвіна на бездіяльність прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає в ненаданні у встановлені законом строків відповіді на заяву від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього про встановлення конкретних граничних процесуальних строків в порядку статті двадцять вісім сто чотирнадцять ка пе ка України в кримінальному провадженні за номером сто два сто тридцять один два два нуль сім три нуль шістнадцять шістдесят. Мотивуючи дану ухвалу, слідчий суддя зазначив, що вимоги заявника щодо зобов'язання слідчого або прокурора встановити конкретні граничні процесуальні строки не відносяться до компетенції слідчого судді, оскільки слідчий прокурор здійснює свої повноваження, є самостійним в своїй процесуальній діяльності.
Не погоджується з таким рішенням слідчого судді, Літвін подав апеляційну скаргу, який просить скасувати дану ухвалу суду першої інстанції як незаконну, необґрунтовану, винести по суті законне і обґрунтоване рішення. Крім того, <clears throat> просить зобов'язати відповідних посадових осіб Олександрійської окружної прокуратури розглянути його заяву від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього та в порядку сто чотирнадцять ка пе ка України виконати посадові обов'язки, а саме щодо встановлення розумних процесуальних строків у кримінальному провадженні, в даному кримінальному провадженні, на виконання ухвали суду від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Провадження по справі одинадцять ка пе сорок вісім нуль дев'ять чотириста тридцять один дроб двадцять три. Справа триста дев'яносто вісім дроб тисяча вісімсот шість дроб двадцять два. Посилання на відсутність матеріалів справи у прокурора не може бути підставою відмови, так як за ухвалою судді Молонової мала бути виготовлена електронна копія матеріалів у даному кримінальному провадженні. Такі доводи апеляційної скарги. Літвін, ваша апеляційна скарга, ви зараз її підтримуєте?
Так, в повному обсязі.
Зрозуміло. Ваше ставлення прокурора до апеляції?
Заперечую.
Заперечуєте. По справам даної категорії судове слідство судді апеляційної інстанції не проводиться, тому якщо заперечень немає, можемо поставити питання перейти до судових дебатів.
А в мене, в мене спочатку питання, а що заперечує в даний момент прокурор?
Заявник. Да.
Мені дуже цікаво.
А він в, в своїх виступах в дебатах він вам пояснив.
Він взага-, він взагалі заперечує, я зрозумів.
Може перейти до дебатів?
Так, переходимо.
Прокурор, нема заперечень?
Немає заперечень.
Суд, порадившись на місці, враховуючи думку учасників процесу, вважає за можливе перейти до судових дебатів. Будь ласка, Літвін, ваша апеляційна скарга, вам першому дається слово в дебатах. Слухаю, що просите у суду?
Ваша честь, е, у нас є кримінальне провадження одинадцять шістдесят, яке тягнеться одинадцять років. В даний момент е, за клопотанням прокурора Олександрія Охотніка е, дана справа була закрита рішенням судді першої інстанції Стручкової. Рішення дане було скасоване е, суддею апеляційного суду Онуфрієвим і направлене на дорозслідування. На даний момент, е, коли я звернувся до прокуратури і до слідчого е, відділку поліції, дана справа виявилася закритою. Справа знаходиться в закритому стані, незрозуміло за яких підстав, тобто виходить за не вступившим е, в законну силу судовим рішенням судді Стручкової. Прокурор закриває дану справу і е, на сьогоднішній день нема відомостей про її поновлення. Я направив е, рішення апеляційного суду з е, печатками електронними в комплекті, е, повністю файлом зіп, на прокуратуру і попросив е, виконати дане судове рішення. Але на сьогоднішній день дане рішення не виконується. Після цього я попросив прокурора Олександрії встановити е, в відповідності до двадцять восьмої сто чотирнадцятої статті е, процесуальні сроки об'єктивні, які слідство має виконувати. Але мені е, прокурор відповів, що в зв'язку з тим, що з апеляційного суду вже другий місяць не повертається справа, він нічого не може зробити. Тобто, крім бігать по судам і захищати свої п'яті точки, у нас прокурори більше нічого не можуть робити. Розслідувати кримінальні справи, керувати розслідуванням, вони також цього собі не можуть дозволити. Тому я звернувся до суду з клопотанням зобов'язати прокурора надати мені відповідь. І основне питання, чому я прошу скасувати дану ухвалу судді Подоляк, тому що вона мені в відповіді надала відповідь, що двадцять восьмого нуль сьомого двадцять третього, невідомо за якими підставами і доказами, мені було вручене відповідь на моє, на мою заяву прокурору про встановлення процесуальних сроків. Але даної відповіді по факту не було. Доказів е, надання мені відповіді в матеріалах справи немає. І вони, я переходив після закінчення справи на е, ознайомлення з матеріалами справи, вони так і не з'явилися, ніяких доказів, тому що їх фізично не існує, цього доказу. І е, я звертався до судді Подоляк, е, слідчого судді Подоляк, з е, питанням про е, визнання дій неправомірними щодо ненадання відповіді. Коли у нас відбулося перше засідання в даній справі, суддя е, Подоляк е, об'яв-, оголосила е, перерву е, до наступного засідання. Мені з прокуратури, е, це було, здається, восьмого числа, е, мені надійшла відповідь уже після першого судового засідання з прокуратури, в якій прокурор посилається на те, що він дав відповідь. Він не вирішив питання, він просто дав відповідь про те, що у нього нема матеріалів справи. Але я не бачу в цьому проблеми для встановлення процесуальних строків і вважаю дану відповідь звичайною відпискою.
Е, і суддя базує своє рішення е, тим, що є докази того, що прокурор мені надав дану відповідь. Даних доказів немає, що мені двадцять восьмого нуль сьомого нахо-, надходила дана відповідь, я її отримав тільки нуль восьмого нуль восьмого. І дана відповідь абсолютно була лише для того, щоб, е, закрити провадження по ненаданню відповіді прокуратурою. Тому мною в наступне судове засідання було додаткові с-, вимоги уточнені, які, е, вказували на те, що дана на даний момент відповідь не є законною, і її також потрібно скасувати і зобов'язати прокурора, е, виконати свої посадові обов'язки і встановити відповідно сто чотирнадцятій статті, е, процесуальні сроки для слідства, які мають бути обґрунтованими і зваженими. Ми не маємо можливості ще одинадцять років, е, цим займатися. Е, тому я прошу, е, колегію задовольнити всі мої позовні вимоги і забо-, во-, визнати дії до без-, щодо бездіяльності за моєю заявою прокурора Лещенка неправомірними, зобов'язати відповідальних посадових осіб Олександрійської окружної прокуратури розглянути мою заяву двадцять шостого нуль сьомого в порядку сто чотирнадцятої статті ка пе ка, виконати посадові обов'язки щодо встановлення розумних процесуальних сроків у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят на виконання ухвали суду провадження одинадцять ка пе сорок вісім нуль дев'ять чотириста тридцять один двадцять три, справа триста дев'яносто вісім вісімнадцять нуль шість двадцять два. Тому що іначе я буду подавати до прокуратури заяву про невиконання судового рішення. Посилання на відсутність, ну, я не бачу в цьому підстави для незадоволення мо-, моєї заяви, з якою я звернувся до прокуратури. Дякую.
Зрозуміла ваша позиція. Прокурор, вам слово, будь ласка.
Шановний суд, на мою думку, ухвала Олександрійського міськрайонного суду від чотирнадцятого серпня, якою відмовлено у задоволенні скарги Літвіна на бездіяльність прокурора, дана ухвала є цілком логічною, вмотивованою, належним чином обґрунтованою. Стосовно доводів скаржника про те, що відсутність матеріалів кримінального провадження не заважає прокурору встановити граничні строки, ну, це є його припущенням. Оскільки для того, щоб встановити процесуальні строки, треба спочатку призначити прокурорів та відповідно доручити проведення досудового розслідування відповідному органу досудового розслідування. Начальник відповідно слідчого підрозділу доручить конкретному слідчому проведення досудового розслідування. У даному випадку, оскільки матеріали кримінального провадження не надійшли, вони відсутні, Е, Це унеможливлює відповідно виконання даних процесуальних дій та відповідно встановити якісь процесуальні строки, про які просить скаржник. Тому прошу дану ухвалу суду залишити без змін, апеляційну скаргу без задоволення. Дякую.
Чи бажають учасники процесу скористатись правом репліки?
Так. Так, обов'язково.
Літвін, буде репліка? Ні?
Дивіться, е, крім загальних фраз, ніякого додаткового обґрунтування у прокурора немає.
Будь ласка.
Е, це е, всі його посилання на те, що є докази, яких нема по факту в справі. По, на його думку, е, можна ще одинадцять років тягнути справу. І мене дуже цікавить, за якими підставами вони її закрили. І коли в мене в минулому судовому засіданні був один прокурор з Олександрії по цій же справі і один прокурор з Кіровограда, я просто бачу, що прокурорам більше нема чим зайнятися. Вони ходять і не, незрозуміло захищають злочинців замість виконувати свій прямий е, завдання прокурора. То, тому я вважаю, що всі його обґрунтування, вони пусті. Тобто він не навів нам жодного документу, жодного фактичного е, моменту, який би не, не давав можливості задовольнити і виконати мою заяву щодо встановлення процесуальних сроків. Дякую.
Буде репліка. Суд йде до нарадчої кімнати для постановлення рішення.